Вітаю на першому українському каналі Великобританії. І сьогодні у нас вечірня казка від котика Дрімка. Але я сьогодні не одна, а зі мною моя помічниця Аня. Анечка, представся, будь ласка.
Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я сьогодні з Оксаною буду виступати.
Так, і ми сьогодні вже почали говорити про те, що у нас сьогодні не просто зустріч, а чарівна вечірня зустріч із котиком. І насправді, діти, ви любите тваринок? Які тварин у вас живуть? Ти любиш тваринок?
Да.
А хто в тебе є вдома?
У мене є котик.
О, котик, а як його звати?
Її звати Ківі, вона порода Табі, і вона у нас вдома тепер 4 котика. Вона спочатку народила 5, потім 8, потім ще раз 8 котиків, і потім тепер вона народила 4.
Боже, як багато котиків. І всім котикам ти давала ім'я?
Да.
Ви разом придумували з татом і мамою, з братиком? Чи ти придумувала імена?
Я придумала сама імена, і я пару імена помню. Один був сіро-білий котик, він у нас остався останній, і поки його не забрали, ми його назвали Хаски.
Ух ти! Хлопчики, дівчатка, а у вас є тваринки вдома? Як їх імена? Ви можете про це написати нам під нашим відео. Нам дуже цікаво знати, які тварини, яких тваринок ви любите, які у них імена і хто їх називав таким чином. А наш котик, в нього вже є ім'я, він Дрімко, тому що він любить дрімати. І оскільки у нас вечірня сьогодні зустріч з вами, він буде муркотати і робити певні вправи, а мені Аня буде в цьому допомагати. Будеш допомагати?
Так.
А давай для початку, от хлопчики, дівчатка, як розмовляють котики? Як? Аня? Правильно, вони м'явкають. І коли котик чогось хоче, то як він говорить? Будь ласка, давайте разом. Мяу. Да? Це він просить щось. А якщо котик чогось не хоче, що він робить? Да. Так, він ричить і показує свої пазури. А якщо котик хоче спадки, що він робить? Мрррр.
Він воркоче. І насправді котики дуже такі гарні тваринки, та, власне, всі тваринки гарні, але оскільки котики дуже близькі до нас, вони ще нас і лікують. Так? Як англійською лікувати? Heal.
Heal.
Heal. Так, вони лікують нас. І наш котик сьогодні також нам буде трошечки допомагати покращити настрій. От сьогодні цілий день такий був насичений. Що цікавого в тебе відбулося сьогодні?
Відбулося, що я знайшла нову подружку Оксану.
Це я! <laughs> Дякую.
І нового друга нашого Дрімка.
Котика. Котика, дякую. А ви знаєте, я сьогодні, коли йшла в студію, по дорозі я зустріла садівника, який доглядав за трояндами. Мені так сподобалися ці троянди, я підійшла, я помилувалася ними, і він це побачив і подарував мені троянди. Ти бачили ці троянди?
Да, вони дуже гарні.
Так що, да, ви уявляєте, на вулиці Британії, у Лондоні, так? От може просто садівник підійти і подарувати. Так що побільше різних чудес у житті нашому, так?
Так.
Ну і давай зараз ми вже помуркотали, да, як котики. А тепер давай зробимо вправу з котиком. Пам'ятаєш, наш котик, що він любить робити? Гуляти. Гуляти любить, і він полюбляє гуляти скрізь довкола, да?
Да, по травичці і по полю.
І по полю, і по травичці, а в будинку, в квартирі він завжди знайде саме зручне місце для себе. Тож давайте і ми зараз з вами пограємось, а мені Аня буде в цьому допомагати. Давай? Давайте, покажіть мені, будь ласка, м'якенькі-м'якенькі лапки котика. Взагалі котик який? Він який?
Він такий ласковий.
Лагідний, так. Ще який? Який? А який у вас котик, хлопчики, дівчатка? Напишіть, будь ласка, нам. До речі, Анечка, ми вже говорили про це з тобою, і я хочу сказати хлопчикам, дівчаткам, а також їхнім татам, мамам, будь ласка, дивіться наші програми, записуйте відео, виконуйте вправи, які ми разом робимо, записуйте історії про ваших котиків і надсилайте до нас у студію. І ми будемо дивитися, розповідати. І, можливо, колись і вас запросимо до нас у студію, яка знаходиться у Лондоні. Отже, наш котик любить погуляти. І зараз котик, а ви повторюйте за мною, погуляти котик хоче.
Так. І де він гуляє, промовляйте швиденько. Давай, кілька місць.
Дорога.
Дорога. По дорозі не можна гуляти. Де? Де ще?
По травичці.
По травичці, так.
По деревам.
По дереві, по дивану, по шафі. Де ще?
В квартирі.
В квартирі, на кухні. Так, ще.
І ще де...
Швиденько, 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 швиденько.
На полі.
На полі. Добре. Нагулявся наш котик. І він прийшов до своєї господині, такої чудової, як Аня. І що він робить? Муркотить і гладить. Тож давайте зараз ніби котик погладимо собі обличчя, так, голівки. Я ж казала, ми вже сьогодні згадували, скільки всього хорошого у вас сьогодні було в день. Пам'ятаєте? Отже, погладьте себе, ви молодці. Ніби ваш котик гладить вас, да? Так, погладили. Своїм хвостиком м'якеньким він погладив все гарненько. І потім котик виходить на подвір'я, а там курочки. Хто бачив курочок? Ти бачила курочок? Справжніх?
Угу. У мене вдома є дві курочки.
Ух ти! Чудово! Супер! І давайте отак пальчиками зробимо, ніби це дзьобики курочок. І курочки поклювали, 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 поклювали. Поклювали, поклювали, поклювали. Так. А потім ще гусочки прийшли. Так. І отак двома пальчиками. Так. І пощипали. Насправді таку зарядку ми робимо з дітками в театральній студії, да, коли займаємося театральним мистецтвом, і це така зарядка, це дуже класно. Тому що навіть коли перед ефіром ми трошечки хвилювались, правда? Да. А коли ти робиш такі вправи, ти можеш заспокоїти себе. Отже, якщо ви часом хвилюєтеся, або якийсь іспит, або потрібно виступити вам, в такому випадку ви можете зробити цю вправу. Отже, пощипали, гусочки пощипали, і потім знову котик своїми лапками, отак от склали пальчики, все гарненько потоптав, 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 потоптав. І знову хвостиком м'якеньким він погладив все гарненько. І погладив голівку, да? Ручки погладив, погладив ліву. А це яка у нас рука?
Права.
Молодець. А ви пам'ятаєте, ви знаєте, яка це рука? Ліва?
Права.
Права. Права – це рука, яку ми пишемо. Ну, а дехто пише лівою, звичайно. Але це все...
Або є люди, які можуть писати і правою, і лівою.
Це взагалі чудово. А ти знаєш, що це навіть дуже корисно, коли ти вмієш робити якісь вправи лівою і правою.
Рукою.
Та, бо можна одною писати, а другою вирізати.
Так. О, ну я так ще не пробувала. А давай зараз спробуємо, до речі, раз так ми з тобою розговорили, а давайте зараз спробуємо таку одною ручкою вверх-вниз, а другою в сторону. <laughs> А, важко! Бачиш? А насправді отакі вправи, коли ми робимо, да, вверх, вниз, ліво, вправо. До речі, це щось нагадує, як працюють диригенти. А знаєш, хто такі диригенти? Хто керує хором або оркестром? Оце диригенти. А англійською як це називається? Conduct. Conduct.
Да, conduct.
Да, conduct. До речі, ти знаєш, що тут є програма з тьотєю Мілою, і вона вчить діток грати на піаніно і співати. До речі, я знаю, що ти дуже талановита дівчинка. Ти вмієш грати, співати. А ще що ти любиш робити?
Малювати, ухажувати за котиками.
Угу. Хлопчики, дівчатка, а ви, будь ласка, напишіть, які таланти у вас є. Тому що насправді наша студія в Великій Британії, перша українська студія, ми саме для того й створені, щоб розвивати ось такі таланти, як у нашої Ані. І ми сьогодні з тобою, разом із котиком і з тобою, розкажемо чарівну казочку. Да? Ви любите казки, хлопчики, дівчатка? Любите? І пісню заспіваємо. Тому що коли казочка звучить, да, вона дуже так заспокоює, навчає. Ти любиш казки взагалі?
Так.
Так. Але ми сьогодні будемо зазвичай і українські, звичайно, казки читати, слухати, створювати. А коли створюємо, то це вже не народна, а яка? Авторська. Так. І сьогодні у нас буде трошки авторська казка про котика. А для того, щоб послухати цю казку, ми її самі будемо зараз вигадувати. Любиш вигадувати?
Так.
А ви любите вигадувати? Я знаю, що всі дітки дуже люблять вигадувати казки. І це чудово, тому що таким чином ви розвиваєте вашу фантазію. Отже, для цього нам треба закрити оченята. І ви теж можете закрити оченята. До речі, мама і тата також, і бабусі також можуть закрити оченята і уявити, представити собі казочку. Отже, уявіть, представте, що є якесь дуже чарівне казкове місце, дуже прекрасне місце на землі. Це може бути якесь казкове королівство, де або місце, де колись ви були, або місце, куди б ви хотіли потрапити. Уявіть, нафантазуйте собі це місце.
Головне, щоб вам там було спокійно і затишно. Виходить? Анечка, виходить. Не відкриваємо оченятка. Виходить? А що в тебе за місце, можеш сказати?
У мене море з пальмами і на берегу много ракушок.
Боже, яке чудове, красиве місце. Саме цікаве, що навіть я уявляю собі тепле-тепле море. І воно таке лагідне, воно пестить, пестить ніжки, да? Дуже тепло, гарно. Отже, і ви закривайте оченята, уявляйте, як тепло, гарно, затишно вам. І ви лежите або сидите, подивіться, що саме з вами відбувається. Головне, щоб вам було безпечно, комфортно, затишно в цьому місці. Отже, добре. І відчуйте, як ваше дихання заспокоюється. Зверніть увагу, що дихання стає трошки глибшим, чим зазвичай. Так. Вдихайте оце світло, світло сонечка, тепло, комфорт і ту красу, яка вас оточує. Відчуйте, як ваше тіло почувається в тому просторі. Виходить? Так. І ось коли ви наситились там стільки, скільки вам потрібно, вібрали в себе цього затишку, комфорту, може, з'явиться якась чарівна фея або, може, ангел-охоронець, або навіть наш котик Дрімко прийде до вас. Уявіть, що це можливо. І от цей чарівник чи чарівниця може подарувати вам щось таке, чого вам дуже-дуже хочеться. Ну, звичайно, я розумію, що вам хочеться там айфон або ще якийсь такий цінний подарунок. Але давайте для початку, хай це буде затишок, безпека, комфорт. А може ви захочете, щоб саме через цей чарівник або чарівницю передали вітання вашим рідним, близьким, хто, можливо, знаходиться в Україні. Або, може, знаходиться в іншому місті. І у вас зараз є така унікальна можливість зробити це. Виходить? Боже, які ви молодці! Дуже-дуже добре.
І зараз знову відчуйте ваше тіло, як ви відпочиваєте. Можливо, ви захочете поподорожувати або просто відпочити. Бо час нашої казочки вечірній, тому, може, навіть ви заснете зараз, і це добре. А Анічки, я кажу, що Анічка, зверни увагу зараз на своє тіло і потихеньку повертаємося в цю студію, бо у нас же прямий ефір. Да, у нас відповідальність. І хоча ми розслабилися, ти розслабилася? Вдалося тобі розслабитися?
Так.
А де ти побувала, скажи мені?
Я побувала, я сказала, що я була на морі, але тепер я чуть-чуть подумала, і я побувала в космосі з моїм котенком.
З твоїм котиком, так? Це ти з котиком зустрічалася, да?
Угу.
А вітання тобі вдалося комусь передати? Хотілося комусь передати вітання? А кому?
Я передала хлопчику в моєму класі.
До речі, чудова ідея. Я про це і забула. Так? Отже, такі розслаблювальні казки можна робити кожного вечора. І будьте з нами, тому що ми кожного разу будемо створювати такі казки саме для вас. А ви нам, будь ласка, розповідайте, що ви відчули під час нашої казочки. Можливо, кого ви побачили, кого ви привітали. Так? От. І зараз ми зробимо ще одну завершальну вправу про нашого котика. Добрий котик міцно спав, так як Анечка спала, да? Навіть пісню не співав. А потім він проснувся, відкрити оченята і покліпали, покліпали, покліпали оченятами. І довкола озирнувся, подивилися направо і вліво подивилися. Так, став смачненько потягатись, і ви потягайтеся з нами. І чистенько умиватись. Порозчісував він вуса. Давай вуса у котика. Довгі-довгі. Русі, русі. Зубки. Покажіть ваші зубки. Які гарні зубки. Кіхті. Пам'ятаєте, для чого нам кіхті? Лише для того, щоб захищатися. Да? Нагострив. І в комірчинку, це як у нас зараз холоди, обрізав. Буде мишку полювати, і добро оберігати. Боже, як ми гарно з тобою позаймалися. До речі, цей віршик можна кілька разів повторити і теж зробити запис і прислати нам. А ми подивимося і порадіємо вашим успіхам. Теж робіть ці вправи, вони не лише корисні, а й дуже весело, правда? Ну,
Розслабляють.
Да, розслабляють наші казочки. Ну, ми будемо продовжувати ці наші програми, і, можливо, хтось із вас стане учасником програми, так як Анічка сьогодні. Тож пишіть нам, записуйте відео, розповідайте про ваших друзів. Кожного разу у нас будуть нові історії і нові казки. Обіймаємо вас, цілуємо, бажаємо вам чого? Чого ми можемо побажати один одному?
Щастя.
Щастя, так.
Радості.
Радості, здоров'я, це я знаю, важливо. Ще чого? Миру.
Миру.
Перемоги. Перемоги, щоб в Україні був мир, а ми, хто знаходимося в Британії, мали можливість, сили підтримати один одного, бути близькими один одному. Дивіться наш канал, приєднуйтесь до нас. Любимо, обіймаємо. На все добре. Давай помахаємо ручками. Ти ще щось хотіла сказати?
Так. І питайте своїх друзів, чи у них є свої домашні животні. І питайте, як їх звати.
Цікавтеся один одним, правда? Особливо не забувайте спілкуватися українською мовою, тому що більш за все всі вже знають, гарно дітки спілкуються англійською. От ми навіть сьогодні з Анею говорили, що їй легше вже англійською, ніж українською, а мені навпаки. Мені легше українською, а важче англійською. Тому ми будемо обмінюватись. Пишіть нам, дзвоніть, і ми будемо з вами зустрічатися. На все добре, па-па!